Презентація пароводяного котла на 500 літрів від компанії AquaGradus. Пароводяний котел призначений для постановок браг зернових, фруктових, а також для варки пива. За допомогою сорочки з паром ми виключаємо будь-яке пригорання. Паровий котел виготовлений з харчової нержавіючої сталі 304 та має все необхідне для повноцінної роботи. Нагрів здійснюється за допомогою групи електротенів потужністю від 18 кВт. Пароводяна сорочка має всі необхідні порти для контролю рівня води, заливу, зливу води, а також контролю безпеки роботи з сорочкою. Присутні два двохдюймові порти, які проходять скрізь сорочку. Вони потрібні для роботи з внутрішньою ємністю. Пароводяний котел має зручний люк. Цей люк призначений для вигрузки, наприклад, дробини після затирання. На верхній кришці має великий люк для загрузки сировини. А також на верхній частині пароводяного котла встановлена електромішалка, два порти по 4 дюйма під дистилятори або інше обладнання, додатковий порт 2 дюйма, наприклад, для сіпмойки або інших приладів. Має також додаткові порти, які будуть зручне використання, наприклад, в пивоварнях. Пароводяний котел може комплектуватися автоматикою. Автоматика призначена для керування процесами, а також присутній регулятор обертів електродвигуна. Також присутній додатковий порт для візуалізації. Компанія AquaGradus виготовляє пароводяні котли на 60, 150, 300 або 500 літрів.